Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Що відбувається? Чи закриті дороги на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Ну так, а тут в прямій дії, може, вчора, сьогодні зробили магію. Це кладовицька магія. Ще й закальцовану програму поставили, щоб вона ходила по колу. І той, хто зробив цю магію, буде до вас виходити на зв'язок. От захоче з вами спілкуватися, спитати, як у вас справи. Ще програму ставили на дуже погано. Тут її порча як на смерть, може на уход. Я ще так розумію, щоб, якщо це ваша власна справа, або щоб вас звільнили стосовно фінансів, так? Щоб керівництво, ну тут можуть розсорки бути дуже сильні і сварки на уход. Ну і також можуть одвертати ваших покупців, замовників, клієнтів. Є порчені програми і раніше ставили, але вам вдалося відбитися. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю порчену програму, порчу на смерть, кладовицьку магію. Анулірую повністю, не працюють більше. Порчені програми не працюють.
Приворотну магію анулірую, убираю. У вас неможливо забрати ваші, вашу роботу. Тут все буде гаразд. Ще Верховний суд. Ті, хто нападали, хто ставили негативну програму, їх буде покарано. У них дуже тяжка буде ситуація, бо вас не можна було чіпати. За вами янголи-охоронці захищають. От. Раніше ще робили, коли а, такий напад, щоб у вас була апатія дуже сильна, щоб ви не хотіли йти на роботу, не хотіли працювати, не могли, наче повністю виснажені. От, заперечую весь негатив, убираю всю агресію. І приворот знімається, ошийник. Собача доля анулюється, убирається повністю, не працює. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю порчену програму, анулірую. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Ну, така карта вийшла, що, можливо, хтось ставив привороти. Дуже така людина практична, корисна дуже, щоб, ну, якщо у вас є автомобіль, вам могли ставити привороти, щоб ви цю людину дуже хотіли возити. Просто возить. Така залежність, тут ще один. Це робила жінка, напевно, так. Заперечую весь негатив, щоб ви її кудись возили, просто так. Знімається весь приворот, анулюється, вбирається. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів, охоронців, у духів роду. Прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, буде захист міцний. Повертаю всі фінанси, енергії людей, клієнтів, замовників, покупців. Дорога легка. Робота приходить без перешкод, легкими радісними шляхами. Йдуть гроші, прибутки стабільно. Щодня буде так і так і є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на гроші. Всім, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не заважає працювати, заробляти, мати великі прибутки без перешкод. Приходять гроші, стабільно буде так і так і є. Відкриті всі шляхи дороги на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачить, вони ніколи не закінчуються. Не буде так. Да. На гроші треба дивитися, так люди полюють на ці гроші, вони дуже сильно а, помиляються. Так не можна а, забирати, красти це все не, не мене просто так. Це будуть за це покарання. От, і а, якщо люди крадуть когось, то буде вкрадено і в цих людей. Всесвіт зчитує це так, іначе ем, ти хочеш красти, і в тебе будуть красти. Ти, е, е, якщо ти хочеш, щоб люди навколо були багатими, щасливими, то і ти будеш багатий і щасливий. Це така є умова, щоб люди дозволяли один одному бути щасливими і не, не грабували. Так, є питання від глядачів на загальний розгляд за донат. Давайте подивимося. Скажіть, допоможіть вищі сили, свекруха стала краще. А, свекруха стала краще відноситися, чи це якийсь обман, чи щось задумала. Давайте подивимося, що відбувається. Ну, <clears throat> краще стало, дійсно. Ну, більше у свекрухи, у свекрухи. Дивіться, їй потрібні гроші. Ну, тут знову гроші.
Магія зроблена, дивіться, свекруха, вона у вас має дуже таку, цінує речі, верніше, любить речі, гроші, речі, а використовує людей. І по цих картах їй все одно, що з людьми трапиться. Ну, це в минулому взагалі жах. Дивіться, можливо, навіть були обратки до неї, повернулися якісь проблеми, могла боліти ножка. Ой, е, зараз так, підбирається поближче. Хочу знати, які у вас фінанси. Думає тільки про гроші. Ну, маги, дві карти мага. Не їжте те, що вам будуть давати, не пийте, там все замовлено. Тут повне закриття. До речі, дивіться, може бути закриття доріг до дітей, закриття доріг до чоловіка. І на розлучення, ось, будь ласка. Так що е, зараз робить і на майбутнє ще замовлено. От вона і вийшла. Дуже гарно їй у вас, дуже їй все подобається, заздрість. Е, в неї такого нема. Ну, так. Ви маєте її обмежити від себе. І ніякої реакції, бо вона пожирає і енергію, і постійно, це вже багато разів. Це в неї така весела гра. Давайте уберемо її подалі. Заперечую весь негатив, убираю. Ну, по цих картах треба обмежити спілкування до можливого мінімуму, тому що вона не зупиниться, не зміниться. Ні, вона не зміниться. Там вийшла карта, що це вже така сформована людина, вона не міняється. Ой, а тут вийшло, їхати треба подалі. Або її, або вас. Неможливо з цією людиною налагодити відносини. Піклуватися треба, їй потрібні фінанси. Вона, ну, потребує лікуватися, фінанси, але як на відстані, на відстані. І особливо не їсти, не пити.
У вас будуть, дивіться, тут не тільки свекруха має ще когось. Ви раніше цю ситуацію перемогли. А, така жінка може бути вашого віку. А остуди поставлені і крадники, забрати фінанси, і остуди дуже сильні, щоб люди розлучилися, сльози. Заперечую, знімаю всю порчену програму, анулірую, убираю. Страшне, тут і раніше багато магії робилося. Ви захищаєте себе, свій дім, поріг, своїх а, близьких людей. Дайте відповідь, скажіть. Потроху прийдуть до вас фінанси, відновляться. Ну, більше за все, полюють на гроші. Їм не потрібні, не, не, ви, ну, може, ваша нерухомість ще. Заперечую повністю весь негатив, убираю, прошу Верховного суда над ворогами. Все погане, все лихе, що вам робили. Повертаю назад свекрусі, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, не на переводи, не на скиди. Тому, хто замовляв, хто робив, залишаю весь цей негатив, всі порчені програми, порчі насмерть, кладовицьку магію анулірую, убираю, крадніки, стяги, остуди, перекриття доріг убираю, блоки, блокировки знімаються. Все повертається назад ворогам. Більше вони чіпати вас не зможуть. Відновлюються відносини, налагоджуються стосунки між вами та чоловіком у сім'ї гарні. Відносини, чоловік вас любить, піклується, слухається, поважає. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть. Захистіть від свекрухи, одведіть її по інших шляхах, більше чіпати вас не зможу. Буде так. Так, буде так і так є. Ну, по цих картах треба одрізати. У мене є на каналі такий Ритуал відрізання агресора. Вона тут агресор. Вона може а, казати, що дуже любить, все зробить. Ну, вона там вийшла карта, людина агресивна. Ну, коли немає емпатії, розуміє, вона не розуміє чужого а, болю. Так що от, відрізання треба робити. І таку людину переглядати треба частіше, бо в неї така маніакальна ідея зруйнувати стосунки. Так, добре. Є ще одне питання. Давайте подивимося від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи отримає брат, що звільнився з полону, заборговану виплату? Скажіть, допоможіть, чи отримає брат, що звільнився з полону, заборговану виплату? Чи отримає брат заборговану виплату? Господи, поможи нам, пожалуйста. Боже, який жах. Дивіться, а вони її вже і випили, і з'їли. А, так, такі страшні речі показують. А, отримає. Отримає, дійсно, дивіться, дурять, обманюють, час тягнуть, водять за ніс. Зараз не засмучуйтесь, не засмучуйтесь. Тут дуже хороші карти вийшли. Буде результат. Ви, головне, не зупиняйтеся. Тут дивіться, як хорошо. Все має бути. Дійсно, це виплати. Рицарь Пентаклів. Мають бути виплати. Те, що вони їх хотіли обман обдурити, я думаю, вже їх і витратили, і з'їли. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Не плачте, не страждайте, все буде гаразд.
Просять, щоб е, просять, угу, треба шукати вихід. Підуть на зустріч. Є якісь органи, я от не дуже сильно так розбираюсь, але є придумані органи спеціально для таких людей, тому що е, це не перший випадок, куди постійно, постійно приходять такі інформація про це, скарги, я так розумію. І після цього буде виплата. Мені щось вийшло аж весна. Людина, яка була в полоні, це вже людина має хвороби, я так розумію. Лікування треба. Боже, як вони все в підвішеному стані. Тут треба негайно щось робити, лікувати. Угу. Зараз. Бізнесмени дуже сильні. Заперечую, прошу вищі сили, покарання для усіх, хто затримує виплати братові, що був у полоні. Прошу Верховний суд, хай з ними все це станеться, хай вони будуть страждати. Заперечую, убираю. Не думала, що це можна так робити. Ніхто не говорить. Зараз, зараз. Заперечую весь негатив, убираю. Брат буде здоровим, все буде гаразд. Зараз прошу вищі сили, допоможіть. Дуже сильна агресія. Відкриваються всі шляхи і дороги на виплати братові. Ніщо не заважає отримати виплати. Прошу покарання, прошу засудити всіх, хто затримує виплати на довічні строки з конфіскації майна. Більше затримувати виплати не зможуть. Там щось уже побудували на ці гроші.
Відкриваються всі шляхи і дороги на виплати. Перекриваю, перекриваю. Прошу допомоги для брата, того, хто запитує. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу допомоги, захисту міцного. І все, що належить братові, належить тільки йому і нікому більше. Всі, хто торкались цих грошей, і буде по Верховному суду покарано, більше заважати не зможуть. Сили втрачають, свідомість втрачають, більше тримати, тягнути час не зможуть. Прошу допомоги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для брата. Того, хто запитує, відкриваються всі шляхи і дороги на виплати. Не затягують, вчасно виплачується все якомога швидше і постійно, стабільно більше не затягують. Вони так і так і є. Відкриваю шляхи дороги на виплати. Так і так і є. От я ще пізніше, треба, якщо ви зможете, напишіть, щоб ще переглянути. Там дійсно працюють якісь бізнес, ну, чорний, я не знаю, як це, бандити. Дуже сильні бандити. Це жах. Ну, все буде вирішено. Вирішиться, вирішиться. Будуть у брата виплати, будуть. Йому просто що треба зараз, щоб лікуватися. Добре. Отак, отака сьогодні кава. Я дякую вам всім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували, одна-дві гривня, хто скільки зможе, щоб, якщо ви бачите, йдуть збір, ведуть на автівки, може дрони для військових, не забувайте. Тільки дійсно провіряйте, що це йде для військових. Допомагаємо, добре. От на цьому я завершую. Бажаю, щоб у всіх були гроші. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Більше вороги не можуть так крадніки поставити. З вас якісь гуся вода сходять ці негативні програми. І ворогу повертається, буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!